Закарпатський центр екстреної медичної допомоги. Тут упродовж дня в середньому отримують сімдесят п'ять-вісімдесят викликів, розповідає старша лікарка Центральної оперативної диспетчерської Одарка Ковган. Аби виїхати до пацієнтів, каже, бригада може скористатися лише вулицею Собранецькою, яку ремонтуватимуть.
У зв'язку з такою погодою, з такою жарою, звісно, викликів у нас більше стало. Ми ніяк по-другому виїхати не можемо, тільки на Собранецьку. Основний поток буде їхати разом із нами по тих же вулицях. Розминутися, в принципі, там немає де, по, якщо по кругу будуть їхати через Кошицьку. І виходить так, що ну, фактично ми стоїмо в, в пробці.
Вулицею Кошицькою, а також ще кількома можуть зробити об'їзд для водіїв, поки робитимуть Собранецьку. Про це розповів міський голова Богдан Андріїв.
Підготовчі роботи вже
Роботи проводитимуть від перехрестя з провулком Шевченка до міжнародного пункту пропуску Ужгород.
Підготовчі роботи вже зараз тривають. Відбудеться засідання транспортної комісії, де буде визначено шляхи об'їзду цієї ділянки, тому що там досить такий інтенсивний рух, там є перехрестя з вулицею Загорською, вулиця Докучаєва, фактично це ділянка, яка з'єднує нашу міську клінічну лікарню, ну, пологовий будинок, поліклініку. Але у нас є можливість через вулицю Університетську, Кошицьку, Грибоєдова цю ділянку об'їхати. Я думаю, що вже на цьому тижні, якщо нам дозволить погода, розпочнеться робота і до кінця року.
Аби доїхати до пацієнта на критичний виклик, бригада має десять хвилин, на інші – двадцять, каже водій екстреної медичної допомоги Роман Мотник. Об'їзд вулиці Собранецької, вважає, займатиме додатковий час.
Якщо в робочий час, то зовсім неефективно і взагалі їх би треба було спочатку привести в порядок, ці вулиці, а тоді зробити об'їзними. Тому що дорога там ніяка і вулиці вузькі. Щоб два потоки машин і посередині проїхала швидка, то зовсім нереально. Тим більше, якщо з тяжким пацієнтом якимось таким, що е, тяжко рухати, щоб його десь не, не трясло. Альтернатива, це я говорю, це щоб дозволили швидкі проїжджати от по ремонту. Жара і сердечники з тиском, гіпертоніки, тобто зараз викликів на, на цей час багато.
За словами міського голови, схему проїзду визначає транспортна комісія. Вона має зібратися п'ятнадцятого липня. Богдан Андріїв розповідає, вартість ремонту на Собранецькій понад вісім мільйонів гривень. Ще частину грошей очікують із дорожнього фонду. Роботи мають завершити до кінця грудня цього року. Андріана Курта, Віктор Пойда, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.